У Шацьку відсвяткували День селища. Вже з нового року центр однієї з наймолодших об'єднаних територіальних громад області перейде на прямі бюджетні відносини. А відтак отримає значний фінансовий ресурс для розвитку. А про те, як жителі курортного селища вміють відпочивати, в репортажі наших кореспондентів.
Народна пісня, привітання зі сцени, різноманітні конкурси та вікторини. Ігор Кочубей повертається додому з подарунком. Його третя донька Вікторія на сьогодні наймолодший житель Шацька.
У мене всі дівчатка, троє дівчат. Ну, саме найменше Вікторія, старша, має сім років, а середня чотири роки. Це завжди приємно, коли щось дарять.
Зі сцени звучать святкові привітання від представників місцевої влади, духовенства, гостей з-за кордону, делегація сусіднього Влодавського повіту Республіки Польща, давній і надійний партнер курортної столиці Волині.
Współpracujemy od wielu lat.
Ми співпрацюємо багато років. Достатньо згадати дні добросусідства, коли на кілька днів відкривається понтонна переправа Збереже Адамчуки. Це велика подія. Цього року її перетнуло п'ятдесят тисяч людей. Готуємося до участі в програмі транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна. Предметом нашого спільного інтересу є співпраця Поліського та Шацького національного парків. І, звичайно, ми б хотіли надалі розвивати програми туристичного обміну. Запальною піснею вітають шачан і гості з Білорусі, чоловічий вокальний ансамбль «Благовіст».
Хочу пожелать самое главное — это миру, чтобы у каждого было здоровье и чтобы прибыло трохи счастья.
Шацька територіальна громада – одна з наймолодших в області. Фінансові преференції від такого об'єднання шачани відчують вже з нового року, коли громада перейде на прямі бюджетні відносини.
З першого січня, коли П Д Ф О піде до Шацька, до Шацької громади, то процентів шістдесят ми забираємо районних коштів, і ті громади, ті сільські ради, які там, наприклад, Піщанська, Рослинська, Полеменська, вони самі вже вижити не зможуть. І тому ми, так як багатші, хочемо взяти до себе такі громади.
Зігрітися в прохолодний день глядачам свята допомагають не лише артисти, а й цілющий шацький чай, який варять просто неба у казанах.
Як правило, в чай додають чорниця, це корисно для зору, корисно для тих, хто має діабет. Кропива, малина, як тонізуючі такі засоби. Ну, в чай так само додається липовий цвіт, чебрець. Чай весь місцевий збирається в нас тут на території Шацького національного парку. Дуже цілющий, корисний.
А от у сусідньому наметі люди голосують за кращий коровай. Переможницю Наталію Зуб викликають на сцену і дарують мішок борошна, аби кулінарне мистецтво господині вдосконалювалось і надалі.
Рецепт завжди в господині – це таємниця, але короваї пекла моя мама.
І от я зараз теж вже почала печи короваї, щоб людям приносити радість. Всі майстрині нас гарно в Шацьку печуть, не сподівалися, але ну, пекла, старалися. Буду далі печи короваї. Да.
Чимало цікаво організатори пропонували і для найменших жителів селища. Кожен міг спробувати щастя у розіграші святкової лотереї. А головний подарунок на свято шачанам – концерт народного артиста України Степана Гіги.